Компанія «Електромотор», знімаємо небольші відоси про інверторні генератори, які вибрати. Які вибрати для котла. Для котла, якщо у вас котел італійський або німецький Vaillant, однозначно потрібно брати інверторний генератор. Автоматика котла це і насосна група це 100 Вт. Пускові токи це 300 Вт. Ще потрібно холодильник, телевізор. Це такі базові прибори, що, ну, там сигналізація або відеоспостереження. 1 кіловатного такого з головою. Тому не беріть для котла якісь, мені там хтось сів посчитав, а може, жінка буде стирати і гладити. Коли нема світла, можна ходити пом'ятим і не постіраним. Бо якщо ви загадуєте там, мені там 7, 8, 10 кВт інверторний, озвучую ціну 120, 130, 150 тисяч гривень. О, час розмовляємо, і тоді людина розуміє, що по ньому потрібен генератор 1-2 кВт. Сразу дивіться, 1, 2, максимум 3 кВт. Це для таких базових приборів, які не можуть працювати від звичайного генератора. Тому беріть невеликі, ці генератори є, вони постійно, постійно завозяться. Звертайтесь до компанії «Електромотор». Якщо є питання, 063 426 10 10. І да, ціни у всіх однакові. Якщо бажаєте знижку, напишіть Viber, і ми зробимо доповнительну знижку.